У Львові нещодавно відбулася важлива та стратегічна зустріч між делегацією з Німеччини та українськими науковцями, дослідниками та громадськими діячами.
Ми захотіли об'єднати ініціативи від різних організацій, від різних міст-партнерів між Україною, Німеччиною та Польщею, подумати разом над темою спадщини, подумати разом стосовно культури, ідентифікації та подумати, що ми можемо зробити для майбутнього та відбудови України.
До того ж, в контексті цієї робочої зустрічі вперше до Львова завітав Стефан Келлер, мер міста Дюссельдорф.
За останні 2 роки з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну було створено багато партнерств. Те, що ми зібрали тут сьогодні, лише невелика частина з них. Серед них Потсдам та Івано-Франківськ, Фрайбург та Львів, а також Дюссельдорф та Чернівці. Існує багато інших. Між українськими та німецькими містами встановлено понад 300 партнерств. Це щільна мережа, яка може поглиблювати відносини між двома країнами і є хорошою основою для подальшого просування цієї дружби в мирний час, а також для відновлення і створення, так би мовити, гарного часу. Тоді, коли Україна нарешті стане частиною європейської сім'ї народів і частиною Європейського Союзу.
Співпраця з німецькими містами – це, мабуть, одна з тих найбільш ефективних співпраць, яку ми сьогодні маємо, завдяки конкретним проектам, які реалізовуються. Ми бачимо це в сфері реабілітації, допомоги нашим пораненим героям. Ми маємо два фокуси співпраці. Це є щодо розбудови центру реабілітації. І другий проект, великий напрямок, це ми організовуємо зараз дуже багато різних архітектурних конкурсів, залучаємо німецьких фахівців, спеціалістів. І, власне, нам ця співпраця потрібна для того, щоб готувати конкурси, для того, щоб шукати кращі архітектурні рішення.
На зустрічі активно обмінювалися досвідом, ідеями та напрацюваннями. Щоправда, частину зустрічі довелося провести в укритті через повітряну тривогу та небезпеку ракетного обстрілу.
Ми хочемо посилити наші зв'язки, і те, що ми перед цим були в бомбосховищі і обговорювали це, було симптоматично. Навіть в часи війни ми повинні думати про те, що буде далі. Передусім також зміцнення ідентичності в Україні. І я просто вражений запалом людей тут. І мені насправді подобається бути тут для подальшого розвитку цих зв'язків. Німецькі міста хочуть підтримати українські міста. Ми хочемо бути поруч з вами, і в той же час ми також хочемо подумати про те, що можна зробити, щоб дати людям надію, що щось зміниться в плані міської інфраструктури, а також у свідомості людей.
До слова, налагодження співпраці між містами-партнерами – не нова практика для взаємодії України та Німеччини. Успішний досвід в цьому ключі вже багато років показує місто Чернівці.
Чернівці мають дуже тривалі відносини з німецькими містами, і міжмуніципальна співпраця є однією з наших пріоритетних цілей, тому що завжди це обмін досвідом, це завжди нові проекти, це завжди реалізація цікавих ідей, які важливі і корисні для громад як України, так і Німеччини. У нас в Німеччині є два міста-партнери – це місто Дюссельдорф та місто Мангайм. Ми дуже цінуємо якраз наших німецьких партнерів. До прикладу, Дюссельдорф на своїй сесії міської ради вони одночасно розірвали побратимські відносини з Москвою, з яких їх об'єднували тривалі відносини, і уклали побратимську угоду з Чернівцями. Це для нас було надзвичайно символічно.
А ще велику частину зустрічі присвятили питанню єврейської спадщини.
Дуже довгий період часу єврейська спадщина, вона була в занедбаному стані у Львові. Про неї мало хто говорив, і дуже часто вона була незручною для розмови, для ведення ширших діалогів і для критичного переосмислення себе і розуміння, в принципі, минулого міста. Чому єврейська спадщина у наших проєктах? Тому що до Другої світової війни єврейське населення становило третину міста. А в часі Другої світової війни, в часі цієї шаленої катаклізми і трагедії, населення Львова кардинально змінилося. І для наших проєктів, для нас важливо повертати голоси тих, хто мешкав в місті, для того, щоб розуміти, ким ми є зараз, в якому місті ми живемо, в чиїх будинках ми живемо.
10 років тому Матіас Ріхтер брав участь у програмі, яку я заснував як ректор університету Віадріна. Вона називалася Ukraine Calling і мала на меті підтримати громадянське суспільство в Україні. І відтоді я працюю з Матіасом над низкою проєктів. І цей конкретний проєкт стосується того, що я зараз працюю в Потсдамському університеті, і ми вже 2 роки маємо університет імені Василя Стефаника в Івано-Франківську в якості університету партнера.
Люди, які не знають один одного, бо вони з різних міст та країн, зараз мають можливість сісти і подумати, як ми всі можемо працювати разом. І це вже неймовірний результат. Ось ця співпраця для архітектурної та культурної пам'яті. Це звучить як щось дуже теоретичне, але це все може бути дуже конкретним та практичним. Наприклад, в Чернівцях на заході України триває довготривалий проєкт по створенню музею Голокосту.